Усім привіт в COLIN'S. Знижечки до 50%. Ну що, заглянемо? Та-да-да-да-да. Що цікавого є? Це турецький магазин, прекрасний. О, не знаю, музика сильно грає, чи в мене вийде щось записати, зробити огляд. Ось така джинсова курточка, оверсайз. Ну і зараз знижка, буду зразу показувати вам ціночки. Була 2,5 ціна, зараз 1595. Стильна куртка, це жіноча, все жіноче показую сьогодні. COLIN'S, можливо, трішки ще покажу і чоловічого, що більше показати. Так, 1495. Ось такий бомбер джинсу. Дуже він класненький і має синтепонову підкладку стібану, що дуже важливо. Такі різні курточки. Ось така куртка джинсова, 1595 гривень. Ось, з хутром всередині. Я її показувала по повній ціні раніше, і багатьом глядачам сподобалася була така куртка. Ну і багато глядачів нахваляють цей бренд, тому що він дійсно якісний. Стібані пальта, теплі з синтепону, 1995 гривень, а ціна була 2300. Ось таке пальто з капюшоном, приємний сірувато-кремовий колір, кишеньки прямого силуету. Так, ось так. Так, шарфи, джемпери. Так. І теж знижка, тепленький джемпер, 1195 гривень, а ціна була 1400 гривень. В складі поліестер, поліамід і еластан. Немає нічого натурального, ще ось такі класні джемпери. Зараз рідко можна знайти в COLIN'S щось дуже з натуральної нитки, якісь джемпери. 100% акрил ось такі.
Купуй товар з розпродажу та отримай знижку 500 гривень за кожні 1750 гривень у чеку або знижку від року по 18 січня 2026 року включно на визначений товар з розпродажу на сайті colins.com та у діючих магазинах Colin's на всій території України за винятком тимчасово окупованих територій.
Красивий джинсовий комбінезон, я так розумію, це не на знижках. Не бачила його в новинках. І знижечка 1600 гривень, ціна була 2500 тисячі. Класний дуже комбінезон.
Деталі та умови на colins.com та у продавців-консультантів.
Наскільки якісно пошити, ну вони і спеціалізуються більше на джинсу, чим на чому. Тому якщо купляти, то точно джинси тут. Ще ось такі сукні різні є.
Сукня-сорочка в стилі сафарі з накладними кишенями, пісочний колір, досить цупка тканина. В складі бавовна і ліоцел. І зараз 1300 гривень. Сподобалася ця сукня, варта уваги, досить акуратно пошита. Ще блакитна сукня, вона досить довга, в довжині мідаксі, а з поясочком застібається донизу на гузички. 100% бавовна і ціна 850 гривень неповних. Хороша досить знижка. Це пальто, що ви бачили на манекені. Воно досить довге, теплесеньке на синтепоні. І ціна без знижки 3600. На нього знижечки немає. Так, джемпери. В м'ятому кольорі, акрил поліестер еластан і 850 гривень. Ось такий м'якесенький джемпер в м'ятому кольорі, симпатичненький, ну нічого натурального немає. Тут штани представлені, широкі палаццо з защіпами, 100% котон, 995 гривень. Модель досить класненька, вони широкі, з защіпами. А можу сказати, що тканина 100% котону, трішки навіть нагадує джинс, денім по міцності, ззаду гумка, такі моднячі досить. Ще поруч є чорні трикотажні. Чорні трикотажні на байці штани джогери. 595 гривень, а початкова ціна була невисокою 699 гривень. В складі 76 котону і 24 поліестеру. Ще такий верхній одяг, красиве пальто з капюшоном, тканина як балонієва, і з підкладкою синтепоновою капюшончик. Капюшончик відстібається як з неопрену. І зараз ціна 2495, а ціна була 2800. Ось таке пальто, кишеньки бокові, двобортне, застібається на гудзики. Жилетка в оливковому кольорі мега стильна, без капюшона, отака стібана, синтепончик такий легкий досить. 995 гривень, зараз ціна була досить високою, 1750 гривень. Ще ось такі з капюшончиками трикотажними, стібані, симпатичні жилеточки є в бежевому і в чорних кольорах. 1495 гривень, ну, в принципі, 1500 900 гривень ціна була. Ось такі суперські тепленькі жилетки. І така жилетка є в чорному кольорі теж. Давайте тут пориємося, подивимося, що тут представлено. Є навіть сумки. Балонієва сумка нагадує мені сумку з Waikiki, схожа в чорному кольорі є. Низька ціна 645 гривень. Є довга ручка, застібається на кнопочку. Ще ось така сумка шопер застібається на блискавку, ціна 995 гривень зі знижкою.
Суперська сорочка в клітиночку прямого крою, біла і в блакитну клітинку. 645 гривень зараз зі знижкою. Ціна і так не була високою. І це 100% віскоза. Сподобалася мені сорочка, і ціна не є високою теж. Джемпер американка легкої в'язки, віскоза і поліамід в білому кольорі. Базовий варіант. 545 гривень, а ціна була 1100. Ще ось така сорочка, кремовий колір, прямого силуету теж має вигляд віскозної тканини. 645 гривень, і це 100% віскоза. Ще така куртка-бомбер мені сподобалася з балонівої тканини, мега стильна, на синтепоні стягується, такий зеленкувато-сірий колір. І зараз ціна 2200 без знижки. Це новинки. Ось така курточка. Ціна не є низькою, але куртка класна, якісна. Це вже кожен сам вирішує, йому дорого чи ні. Так і написано, що це нові надходження. А весна-літо 26, вже помаленьку додають товар. Варто подивитися, ось така футболочка. В'язана, тут не буде знижок, простенька. 75 котону, 23 поліаміду, пісочний колір, в смужку. Цілком пристойна ціна, як для колекції нової 26-го року, 549 гривень. Ще жіночі є поло, схожий досить трикотаж з гудзичками оверсайз, 95 котону, 5 еластану, 849 гривень. В'язаний бомбер теж в новинках. Бомбер мені дуже сподобався. Фасон, якість. Отак від манжету йде призібраний якби рукавчик з накладними кишенями. Так деталізовано все. На гудзичках застібається притворна планочка. Колекція Millennium Colin's. І в складі 48 віскози, супер. Ціна 1800 гривень. Ну, непогано, не є вже фатально дорого, так як в Zara. Такий бомбер би коштував 3000. Щось дуже класненьке. Таке мені подобається. В стилі Old Money навіть чуть-чуть. Знизу отак от тут стягується. Подивіться, яка класна штучка. Досить товстенька. Ще би такі штани були палацо, <laughs> ціни би не було. Бо лише один бомбер. Якби дов'язали штани, в костюмі було би класно. А джинси в новинках широкі, прямі, бавовна і ліоцел. Такий полегшений варіант вже з ліоцелем 2200 ціна.
Чорний плащ теж досить стильний, з капюшоном, ніби легкий синтепончик є. Такий тренч, а-ля тренч, ну не повністю, як би сказала, що це тренч, 2,5 тисячі, а ціна була 2800. Капюшон відстібується. А чому не повністю якби тренч? Тому що капюшон і трохи щільнувата тканина з синтепоном тренч, якби такий з плащівки. Джинси зі знижкою, тут багато знижечки на джинси прямого крою, і ціна зараз 1995 гривень, а ціна була 2200. Якість досить хороша, ще є в блакитному кольорі і в такому кольорі графіт. В'язаний худі в коси з капюшончиком, застібається на гузики, вверху застібається на три гузичка. 100% акрил, 995 гривень зараз. Тут різні джинси, різні фасони представлені. Ось такі прямі широкі джинси. Зразковий варіант, оригінал, COLIN'S написано. І зараз без знижки 1500 гривень, це нове надходження. Ці джинси 1499 гривень, ось такі. А завужені 1600 гривень в чорному кольорі і в блакитному скіни.
Купуй товар з розпродажу та отримай знижку 500 гривень за кожні 1750 гривень у чеку або знижку 1250 гривень за кожні 3000 гривень у чеку.
Мід Париж, модель 1195 гривень, ось ці вузесенькі. Друзі, ми були в COLIN'S, дивилися знижечки, дивилися частково новинки.
Акція діє з 18 грудня 2025 року по 18 січня 2026 року включно на визначений товар з розпродажу на сайті colins.com та у діючих магазинах Colin's на всій території України.
Багато джинсу є, багато речей на знижечках. Всіх запрошую, хто любить цей бренд, відвідати і щось собі придбати. Всім до зустрічі у нових відео.